Іноді зустріч на квартирі
Сподіваюсь, що домагатися не будуть.
може обернутися не домаганням,
Трах-бах, трах-бах, трах-бах!
а повним знущанням. Щоб в кінці повний облом.
Сюди підійди, сюди, ти глухий, сюди.
Колю, Коля, не треба, ласка! Що відбувається?
п'ятнадцята нуль нуль і я на місці.
Сподіваюсь, що домагатися не будуть. Там тітка якось неоднозначно все сказала. Ну, що ти там підозріло дивишся?
Бо ти підозріло вніс говориш.
У ніс говорю? А що чутно, так?
Вниз, так.
Відпусти мій ніс. А домагатися мене, сподіваюсь, не будуть.
Домагатись.
<laughs> Ну, нежить. Ну, що я можу зробити? Ну, зима.
Окрім насмарку, я озброєна мікрокамерою в сумці, натільним мікрофоном та підслужкою в усі для зв'язку з групою. Попереду у мене дуже незвичайна зустріч.
Алло, Миколу, вітаю. А я ось уже тут, це житловий будинок? Ага. На восьмий, так, зрозуміла, добре, піднімаюсь. Але ж тут домофон. А, добре.
Номер квартири сказав.
Женю, квартира вісімдесят шість.
Прийняв.
Так.
Це Крістіна. До вас. То можна якось?
Так, прошу.
Так, так. Я просто ж дзвоню вам у домофон, мені треба якось зайти.
Угу. Зараз я...
О! А вже відчинили все, дякую.
Добре, так.
Піднімаюсь.
Е, якось Коля тупить.
Якийсь він дивний.
Так.
О, чорт.
Їду на восьмий поверх.
Е, вітаю, Миколо.
Вітаю, Микола, так, добре.
<clears throat> Заходжу.
Заходь.
А це тут спортзал?
Знімай, проходь.
Знімаю, проходжу. А ми тут е, займатимемося.
Ти переодягайся.
Ось тут, так? Будемо займатися?
Переодягайся.
Так? О, Господи.
Ні, ну Микола таки дивний. Сподіваюсь, що все ж таки тут. Швидко ліплю першу мікрокамеру і, трохи прикинувши, другу. Три камери в роботі. Якби я тоді знала, який дурдом вони побачать.
Трах-бах, трах-бах!
Готова?
Так, готова, готова. Я готова, чи якось особливо треба підготуватися?
Не жени, все нормально. Я тобі зараз трошки теорію розкажу. Ось. А потім почнемо заняття.
Ой, як все серйозно, а кімоно яке урочисте. І це я ще не бачу гербарій на сра... Е... ззаду?
Запам'ятай, кунг-фу – це воїнське мистецтво, сила витримки, здоров'я.
Я сьогодні з нежитем, це якраз мене вилікує?
Вилікує, вилікує.
Хоча Ганна, яка здала нам Миколу, вважає, що його вже ніхто не вилікує. Ганна написала мені на Ф Б у приватні повідомлення. Коля конфуїст вразив її не на жарт. Його кунг-фу її ледь не розірвало. Від сміху.
Чого?
Я одразу зателефонувала.
Алло, Миколо, вітаю. Мене звуть Крістіна, я б хотіла до вас записатися в групу.
Записуватися, коротше, нікуди не треба. Просто береш змінку та приходиш до мене на тренування. Перше заняття – вісімдесят гривень.
Так, а...
Якщо комусь морду набити треба, теж бери.
Ого, який самовпевнений тренер.
А можна в середу тоді, годину на п'ятнадцяту?
Так, гаразд, добре. Все, бувай.
Кунг-фу, так? О! Кунг-фу?
Коротше, зараз буде справжнє кунг-фу від нарядного майстра. Ні, ну чого, гербарій кльовий.
Все, починаємо розминку.
Ага.
Ну, розминка як розминка, все норм.
Видихнули? Через ніс видихнули.
У мене просто закладений ніс. Я боюсь, що у мене може не те вискочити з носа.
Нарешті справжнє кунг-фу.
Дивися на мене і повторюй.
Так.
Ну ж бо.
Щось мені це нагадує. Так ось що роблять вгашені чуваки на дискотеках. Кунг-фу! Але треба робити вигляд, що я хочу навчитися, щоб дізнатись, що буде далі.
І повторюємо.
І...
Але як це повторити?
І ще раз можна?
Повторюємо разом.
Ага.
Ну ж бо, пішли. Я! Я!
Я!
Здається, я починаю осягати таїнство кунг-фу.
Перша зв'язка. Головне – стрімкість і атака. І атака! Трах-бах, трах-бах, трах-бах!
О, Боже, працює.
Зрозуміла?
Ущипніть мене.
О, я маю кричати ті самі слова?
Повторюй. Обов'язково та голосніше. Ну ж бо, пішла!
Трах, бах, трах, бах, трах, бах, трах, бах.
Погано, ще раз повторюємо.
<laughs> Кріс, що у вас там відбувається?
Я сама ще не знаю.
Я так буду в черзі в супермаркеті, я знаю. Сирок мій! Трах, бах, трах, бах, трах, бах, трах, бах!
І пішла. О, добре, вже краще.
<laughs> Крісті, у нас тут істерика. <laughs> Це точно кунг-фу.
Але Коля впевнений, що це кунг-фу, і це техніка переможців.
Якщо все правильно робитимеш, зможеш муху на ходу на льоту ухайдокати.
На ходу це якась повільна муха.
На льоту!
На люту, на люту, а комара.
Хоч гопара, ну ж бо, говориш багато.
Трах, бах, трах, бах, трах, бах. Страшно?
Нещастя, ставай на місце.
Е, щось я бездарний учень.
Кунг-фу не для тебе, я зрозумів. Мавпа. Для тебе стиль мавпи. Для тебе стиль мавпи.
Ха-ха-ха.
М, Коля вчив теорію. В бойових мистецтвах Китаю дійсно існують тваринні стилі. Тут і стиль дракона, і стиль тигра, і дійсно стиль мавпи. Але теорія ще не практика. Ну, стиль мавпи.
Очі витріщила, дивись на мене. Бойовий клич має бути такий. Уа! Як мавпочка. І пішла, і пішла. Уа!
Бачили б ви його очі? Проте підручники з кунг-фу пишуть, що сила стиля мавпи дійсно в очах з орбіт. Аби ворогу стало страшно.
Очі, очі витріщи.
А...
Пішла.
О, все, зараз.
Здається, ворог вже наклав штани.
Ну ж бо, зосередься.
Так.
Уа!
Все мене порвало. Уявляю, як це страшно.
Мабуть, мені одразу не опанувати цей серйозний стиль.
Ну, тренер Коля фанат своєї справи.
Треба почуватися як мавпа, розумієш? Мавпа у засідці. І пішла, і пішла, і пішла. Ну ж бо, повторюй за мною.
Витріщатись?
Поглядом лякай суперника. Рот розтулила, очі витріщила і пішла, і пішла.
Блін, може він знущається з мене?
Ну ж бо, ну ж бо. Ну що, нещастя. До цього все, що ти робила, це було все лайно собаче. Показую тобі останній стиль тигра. Якщо нічого не вийде, значить нічого з тебе не буде. Дивись уважно і повторюй. Потужний, агресивний стиль тигра. А! І на підлогу. На підлогу. Молодець.
А знаєте, як насправді виглядає стиль тигра? І це чувак не на ускорті. А у Колі, мабуть, стиль зомбі.
Коротше, у Колі своє кунг-фу.
Поставили ручки. Пішла на мене. Стиль тигра. Потужний стиль тигра.
Чесно, таким могучим стилем тигра я ходжу регулярно, коли нігті сохнуть. Або туфлі жмуть.
Зараз ми стаємо у спаринг і всі прийоми ми відпрацьовуємо. Нападай на мене.
Трах, бах, трах, бах, трах!
Так, добре?
Кріс, ми тут ридаємо. Стиль мавпи — це явно твоє.
Ні, ну хай хтось скаже, що це в мене не стиль макаки. Та раптом сталося те, що закінчило наше тренування.
Ну ж бо, налякай мене. Уяви, що до тебе на вулиці гопник підійшов. Підійшов?
Шмарклів не боїтеся? Ні, я в туалет.
Іди в туалет.
Але тренер Коля вже все вирішив.
Нічого з тебе не вийде. Потрібен тобі охоронець. Я можу допомогти тобі в цьому.
А що, Кріс, тобі чотирьох амбалів замало?
Отже, зараз підемо в маркет. Ти переодягайся. Перший сеанс буде безкоштовний.
Сеанс чого?
Сеанс охорони.
Чому в маркет? Охороняти мене від просрочки?
Кріс, ми готові до стеження, звісно, просто цікаво вже.
Я речі забув.
Я швидко перевдягаюсь і забираю камери. Група веде нас у вигляді звичайних перехожих.
Мені спершу треба навчитися нормально ходити, а потім уже ногами махати.
О, це перша мудра думка.
А друга мудра мисль була від Колі.
Отже, я тебе сьогодні охороняю безкоштовно, а на майбутнє триста гривень на день. Щоб я зустрічав з роботи і проводжав тебе додому.
Так, триста гривень на двадцять два робочих дня – майже сім тисяч. Може, тому він сказав, що у мене з конфу голяк? Я одразу йду в молочку.
Обережніше там.
Акуратно, з йогуртом, прям молочна спецоперація.
Смаколики безпечно брати?
До речі, група з мікрокамерами поруч. Плюс мене бачать камери супермаркету. І бачать Колю, який так круто мене охороняє. Від чіпсів.
Кріс, є ідея. Виходь із магазу і повертай ліворуч, і цього <laughs> Колю не забудь.
Частина групи чекає на дворі і вже дещо придумала. А поки я швидко розраховуюсь на касі і за Коліно пиво та чіпси, він сказав, що то в рахунок плати за тренування. Добре, чесно.
Хлопці, увага.
Ну, я, в принципі...
Розмова є, серйозно.
О, ні, заждіть. А, Колю, <clears throat> Колю, Коль, Коля, ко, ко, Колю.
Ти що, чого ти за нею? Розмовляй, чого за тебе дівчина відповідає? Сюди підійди.
А до чого тут я?
Колю, не лоскотно!
Сюди йди.
Що відбувається?
Головне — стрімкість і атака. І атака!
Коротше, який тренер, такий і охоронець.
А, Колю, це що, все? Це ти мене так захистив? Це ти мене лоскотом захистив? Розслабся. Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Колю, тебе знімали. Що з обличчям? Це телек, телек. Телек – це така квадратна штука, все добре.
Який телек?
Такий квадратний, в ньому люди розмовляють. А я в ньому розмовляю іноді.
А, телебачення.
Так, так.
Так, телебачення. Я Коля Кунг-фу, запам'ятайте, я Коля!
Ми...
Я, я запам'ятайте, кунг-фу!
Колю, Колю, ми бачили, бачили. Стиль мапи я запам'ятаю назавжди. Будь ласка.
Та ну вас, їбони ви всі!
Коротше, під'їбоном він нас.